Добрий день, малята! А зараз я хочу вам запропонувати пограти в дуже цікаву гру. І перевіримо, як ви знаєте наші казки. З якої це казки? З якої це казки? Знайшов півник колосок, змолотив борошно мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Так, це із казки «Колосок». Ану, давайте спробуємо впізнати нашого казкового героя. На городі виросла, сили набиралась, восени уже достигла, великою стала. Став дід тоді всіх гукати, час красуню нашу рвати. Хто це в нас такий? Наступний казковий герой – це кумася хитра й мила, в глечик голову встромила, глечик виявився хитрющим, в річку кумоньку втилющий. Про якого казкового героя розповідається? Так, перша загадка про ріпку. Інша загадка про лисичку й журавля. З якої це казки? Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Так, це із казки «Маша і ведмідь». Наступна. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу тут виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, це із казки «Коза Дереза». З якої казки? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забирати. Ану ж наступного героя відгадайте. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, це котик і півник. Наступний герой був наш вовк і семеро козенят. Ось ми і відгадали наших героїв та казки. А зараз ви самостійно погляньте, будь ласка, на малюнки і впізнайте казки. Чи гарно ви знаєте казки і з яких це нас герої? Молодці! Ось і наша гра підходить к кінцю.